Назаготовляли матеріалу, настругали, треба рейсмусувати, робити товщину. Відкрив ножі, треба трішки реанімувати, реаміню...
Реанімувати, Олександр Іванович.
Да, да, да. Треба реанімацію ножам, тому що вже вони підсіли, їх вже треба точити, знімати, а я не хочу ще знімати, тому хочу доробити.
Зробити реанімацію.
Тому зараз я їх почистю від смоли і брусочком їх заправлю. Е, зараз покажу. Тут у нас є вже такі підсажені міста. Треба їх трішки підзаправити таким грубшим брусочком, потім мільчим заправити. Таким чином ми їх трішки якби підточимо, так як ми ніж на кухні точимо, і не дамо можливості їм затупитися. Бо якщо він буде підтуплений, а ми ж його не бачимо, бо він закритий, а рейсмус пре насильно, ми не відчуваємо, бо він автоматом. І в таких містах, де ножі тупі, вони, ножі тупі, вони згорають, стають чорні і повністю згорають. Для того, щоб це не допустити, їх треба або часто точити частіше, або провіряти і е, трішки їх підтачувати для того, щоб не дати їм можливість згоріти. Зараз ми цей процес зробимо, і я надію, що ми всю цю кучку ще це все дорейсмусуємо. А далі будемо знімати і точити.